Мої вітання – це підсумковий випуск новин на дванадцятому каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Про головні події Волині та України розкажемо далі. Спершу коротко про головне. На Волині проведуть навчання на випадок аварії на Рівненській АЕС. Хто врятує лучан від ям і калюж на прибудинкових територіях? Небесне військо поповнилося ще одним героєм з Волині. На фронті найгарячіше зараз у районі Мар'їнки та Авдіївки, повідомляють Сили оборони Таврійського напрямку. Там ворог продовжує спроби наступу. Мета – заволодіти Мар'їнкою та створити умови для оточення Авдіївки. Сили оборони поступово рухаються вперед на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Однак ворог намагається повернути втрачені позиції та зосереджує свої зусилля на утриманні ротних опорних пунктів. Також проводить контратаки штурмовими групами, маючи підтримку танків та бронегруп. Тим часом Україна отримала від США касетні боєприпаси. Про це повідомив Олександр Тарнавський, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Зе Се У їх ще не використовували. Тарнавський додав, що така зброя може радикально змінити ситуацію на полі бою. З ділянками, де будуть застосовувати ці боєприпаси, буде визначатися вище керівництво. Ну і про бавовну повідомляли у тимчасово окупованому Донецьку. Попередньо були прильоти в районі заводу «Топаз», який спеціалізується на виробництві радіотехнічних систем та комплексів. Окупанти ж повідомляли про роботу Пе Пе О. Надпотужний вибух стався біля російсько-українського кордону в Сумській області. Наразі більше деталей немає. Вдень росіяни вдарили по прифронтовому Оріховому Запорізької області. Поранений вісімдесятисемирічний чоловік, сорокарічний загинув від отриманих травм. Нагадаємо, одна людина загинула внаслідок нічної атаки на Київ, троє жертв серед цивільних на Херсонщині, ще двоє мешканців області поранені. На Донеччині за добу восьмеро постраждалих, також одна людина отримала поранення на Харківщині. Небесне військо поповнилося ще одним героєм з Волині. На війні з російськими окупантами загинув тридцятип'ятирічний Дмитро Речук, захисник із села Звиняче Горохівської громади. десятого липня чоловік отримав несумісні з життям поранення, коли виконував бойове завдання. Загинув внаслідок мінометного обстрілу у селі П'ятихатки Запорізької області. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого героя.
Ліки, хірургічні набори, перев'язувальні матеріали – таку допомогу волонтери Рівненської АЕС передали у військові госпіталі, де рятують життя пораненим бійцям. А завдяки співпраці волонтерів із міжнародними благодійними організаціями найнеобхідніші медичні засоби вдалося відправити у гарячі точки фронту. Більше про це дивіться далі.
Ліки, хірургічні набори, перев'язувальні матеріали – все охайно спаковане для зручності, навіть підписане. Атомники передають допомогу у військові госпіталі. Ольга Харчук, працівниця Рівненської АЕС, волонтерка, розповідає, у коробках готові набори медичних засобів, необхідних для надання першої допомоги.
Шини, одразу перев'язочні бинти, одразу йдуть зонди для відведення рідини. Тобто все предназначено для того, щоб швидко використати і максимально швидко надати медичну допомогу.
На прохання медиків, які рятують життя нашим захисникам біля лінії зіткнення, волонтери Рівненської АЕС і організували цю допомогу.
Ми звернулися за допомогою до міжнародних е, різних фондів, щоб вони змогли нам надати допомогу у вигляді медицини. Для нас це зробив Львівський фонд. Вони забрали це все і передали нам е, всю цю медицину для того, щоб ми остаточно передали по гарячим точкам.
Зі Львова до Вараша вантаж доставили волонтери РАЕС. Партію медицини вже відправили у госпіталі, куди везуть поранених із передової.
Ми працюємо по всій лінії зіткнення, тобто це від Харківського напрямку по Запорізький, і в Донецькому були. Тобто, якщо там на Бахмутському напрямку ми завезли на Куп'янськ, на, на Оріхів і там ближче до Курахова.
Так як і коптери, і тепловізори спасають життя, медицина так само спасає життя нашим військовослужбовцям. Ось в п'ятницю приїжджали військові на Миколаївський напрямок, на шістнадцятий полк матеріального забезпечення було відправлено теж цілий бус волонтерської допомоги, так само ж медицина.
Бус вантажиться під зав'язку. Ми зумисно не вказуємо конкретно, на який саме напрямок поїде цей вантаж, з міркувань безпеки.
Вони розвозяться по гарячим точкам, непосредственно в гарячі нульові точки, в окопи, там, де необхідно для польових лікарів. А також їде і в госпіталя, там, де вже повноцінно вони проходять лікування.
Спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу.
А тим часом на Волині проведуть навчання на випадок аварії на Рівненській АЕС. Про це повідомили в ОДА під час робочої наради з представниками районних адміністрацій, територіальних громад та управління Де Ес Ен Ес у Волинській області. Такі тренування проводяться з профілактичною метою, аби підготуватися до можливої загрози. У межах навчання проведуть тренування з евакуації населення з зони ймовірного радіоактивного забруднення. Відпрацюють увесь маршрут. Збір людей, їхній огляд санітарами, дезактивація транспорту, надання медичної та психологічної допомоги.
Як не яма, то калюжа. Доки одні лучани роками вимагають ремонту своїх прибудинкових територій і оббивають пороги ЖЕКів, інші створюють об'єднання співвласників будинку і починають наводити лад біля дому самотужки. До дванадцятого каналу звернулися мешканці однієї з багатоповерхівок Луцька зі скаргами на комунальників, які роками не можуть відремонтувати яму у їхньому дворі. Ми вивчили ситуацію у їх будинку і зараз про неї розповімо. А заодно завітали у ще один луцький двір, теж без ремонту і теж з ямою. Але, як то кажуть, є нюанси. Подробиці дивіться далі у сюжеті нашої Анни Кравчук.
Від дощу до дощу вона не висихає. У дворі багатоквартирного будинку на вулиці Теремнівській яма розміром з третину двору, яка, за словами мешканців, постійно наповнена водою. Антон – мешканець будинку, у дворі якого величезна вирва, живе там з дві тисячі сьомого року і каже, що яма і тоді вже була. Мешканці будинку єдиним порятунком вважають комунальників, які повинні прийти і відремонтувати двір, бо власними силами виходить дорого.
Були такі думки е, завести сюди пару машин щебня, але м, подумали, що е, просто машинами цей щебень розтащиться по двору і е, ну, буде просто щебень валятися по всьому дворі, по всій дорозі. В цій ямі він е, просто лежати не буде. Оскільки будинок, е, ну, тут не, не крепко багато жильців, не крепко багато квартир, тобто це буде така е, велика фінансова нагрузка на, е, на кожну родину, щоб відремонтувати цю дорогу, бо це не дві копійки коштує.
У будинку на Теремнівській дев'яносто три досі не створили об'єднання співвласників. Кажуть, не можуть дійти згоди з усіма мешканцями. Та й, мовляв, толку від того О С Б Б ніякого.
Спочатку люди планували створити О С Б Б, але зрозуміли, що з нього не буде толку ніякого, тому що для початку ЖЕК, за яким закріплена ця територія, повинен цю територію здати О С Б Б, правильно? В відповідному стані. Це нам ЖЕК передає на О С Б Б. Хто буде відповідати за оці всі дороги? Це все люди повинні робити. Ми можемо зробити О С Б Б, але потрібно, щоб нам ЖЕК передав прилеглу територію в відповідному стані.
Утім, під лежачий камінь вода не тече, переконана експертка у сфері житлово-комунального господарства Юлія Сабатюк. На ЖЕК, тобто житлово-комунальне підприємство, надії покладати не варто.
Якщо ми говоримо про будинок імені комунальної власності, бо ЖЕК не власник даного будинку, там є співвласники, але вони не створили О С Б Б, вони мають управлінську компанію у вигляді ЖЕКу, який обслуговує їм будинок, ніяк не територію. Хоча в кошторисі витрат, скоріш за все, закладено ще прибирання цієї прибудинкової території. Але ЖЕК не буде ініціювати проведення капітального ремонту цієї земельної ділянки. Це повинні робити співвласники. І незалежно, створено в них О С Б Б чи не створено в них О С Б Б.
Просто коли створено О С Б Б, то вони тоді розуміють, який кошторис витрат на утримання будинку в них іде. Або якщо є відведена земельна ділянка, то вони ще якусь частину витрат, крім утримання будинку, закладають на утримання прибудинкової території.
А це інша луцька багатоповерхівка «Молоді чотири». Ганна Стульська тут мешкає і очолює місцеве О С Б Б вже два роки. Каже, що зробити вже встигли немало, і мешканці задоволені тим, що можуть самі бачити контроль витрат, вносити свої скарги та пропозиції, які відразу обговорюють на зборах. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку хотіли створити ще двадцять п'ять років тому, як тільки виникали такі ідеї. Але тоді жителі її не підтримали.
За ці квартири, за цей будинок потрібно дбати, і, відповідно, ми маємо вкладати свої кошти. Я пояснюю людям, що ті кошти, які раніше ми платили ЖЕКу, роками, ну, невідомо куди йшли. От. А зараз я щоквартально, згідно нашого статуту, звітуюсь перед мешканцями. Будинок старий, йому вже пішов тридцять дев'ятий рік, і за той час тут поки що нічого не мінялося. Але за два роки, поки є О С Б Б, ми вже поміняли в підвалі половину труб, каналізацію, холодну воду, поставили запірну арматуру, запірні крани на кожен стояк по холодній воді, поступово ставимо на гарячу воду, міняємо стояки поквартирно.
Є яма і у цьому дворі, щоправда, набагато менша, ніж на Теремнівській. Втім, теж дошкуляє людям. Прибудинкова територія, як і на Теремнівській, теж у власності міста. І тут теж чекають на капітальний ремонт. Але поки чекають, намагаються власними силами зменшити проблему.
Є ями по двору, які вже від, скажімо так, зістарілий асфальт, недостатня товщина, вимивається, дощі, важка техніка їздить. І для того, аби, скажімо, ці ями якось залагодити, тут треба робити капітальний ремонт двору. Міняли стояки, була бита цегла, були оці от, скажімо, будівельний груз. І мешканці самі оце все позакладали, і, ну, якось, принаймні, вже краще можна буде через це все діло проїхати, скажімо, ну, ця яма вже не така страшна, як була.
У Луцьку О С Б Б створили у близько сорока відсотках будинків. Чого чекає решта, сказати важко. Втім, усі, хто зараз в О С Б Б, впевнені, рішення було правильним.
Проблема вся в тому, що так, як було раніше, вже однозначно не буде, тому що ми зараз перейшли на зовсім інший рівень. У нас переважна більшість мешканців живе ще тими радянськими, отими совковими такими поняттями, що їм все зобов'язана давати держава. Ми зараз перейшли на інший рівень, коли є приватна власність. І людина, маючи приватну власність, має цю приватну власність оберігати, підтримувати і вкладати в неї гроші.
Схоже, подібні ситуації таки змусить лучан, які досі не створили у себе О С Б Б, і не взялися наводити лад самотужки, ставати активнішими. Адже невідомо, як швидко силами комунальників відремонтують ями у дворах на Теремнівській і на Молоді. В обох випадках прибудинкова територія належить місту, тож рішення будуть ухвалювати передусім у мерії. Там нам пояснили, ще у дві тисячі вісімнадцятому році депутати Луцькради затвердили список з шістдесяти чотирьох адрес дворів, які треба капітально ремонтувати. Теремнівська, дев'яносто три у списку. Втім, коли до неї дійде черга, комунальники загадувати не беруться. Мовляв, усі зразу відремонтувати не можемо. Беремося спочатку за найгірші. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Неподалік Луцька відремонтували міст. Сенсації і секрети луцьких підземель. Екскурсія музеєм під землею за день до відкриття. У Луцьку водій збив на тротуарі пішохідку і протаранив два авто. Збив пішохідку і протаранив два авто. Автопригода трапилася учора на вулиці Гулака Артемовського у Луцьку. шістдесятирічний лучанин на «Пежо» не впорався з керуванням, виїхав на тротуар та збив тридцятип'ятирічну пішохідку. Після цього його авто зіткнулося з двома припаркованими автомобілями «Шкодою» та «Рено». Внаслідок Д Т П жінку з травмами госпіталізували у відділення нейрохірургії. Автомобілі мають механічні пошкодження. За фактом автопригоди розпочали кримінальне провадження. Затримали зловмисника, який пограбував продавчиню в одному із торгових центрів Луцька. Це сталося учора із двадцятисемирічною місцевою жителькою. Невідомий чоловік підбіг до робочого місця жінки у момент, коли та перераховувала гроші. Вирвав їх з рук та зник. Особу зловмисника швидко встановили, ним виявився двадцятичотирирічний житель Львова. Його вже затримали. За грабіж в умовах воєнного стану розпочато кримінальне провадження. Чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі. Біля Ківерців відремонтували міст. Ремонтні роботи розпочали ще у лютому дві тисячі двадцять другого року в рамках ремонту п'ятикілометрової ділянки Дачне-Ківерці. Ліву частину споруди демонтували, тому транспорт через цей міст рухався в обох напрямках лише правим проїздом. Із початком повномасштабного вторгнення всі ремонтні роботи призупинили. Однак торік улітку роботи відновили. Цьогоріч полагодили й праву частину мосту. За цей час відремонтували опори, влаштували перехідні плити, встановили оцинковане перильне та бар'єрне огородження та виконали ще ряд робіт.
У Луцьку завершили проєкт «Спільна культурна спадщина відродження фольклору на українсько-польському прикордонні», який фінансується Європейським Союзом у межах програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять. Підсумки проєкту підбили сьогодні на фінальній конференції.
Зробили такі продукти, як мапа туристичних шляхів українсько-польського прикордоння. Ми сформували альбом зібраних досліджень наших етнографів, які відвідали двадцять п'ять носіїв нематеріальної культурної спадщини і зібрали пісні, ігри, дитячі забави, їх опрацювали. І це все ми представили у нашому двомовному альбомі польсько-українською мовою, який роздано і передано музичним школам і закладам освіти у Луцьку та у Волі Ухруській.
Учасниками проєкту стали люди, які досліджують, відтворюють і поширюють унікальну культурну спадщину краю. Це викладачі музичних шкіл, загальноосвітніх шкіл, коледжів культури і мистецтв, керівники фольклорних колективів, експерти, дослідники та етнографи.
Проект також про дослідження, про дослідження обох регіонів транскордонного в рамках транскордонного співробітництва. Це і Польща, і Україна. І ми довідались багато чого цікавого про нашу спільність, про нашу європейськість, про спільну культуру, побут, історію і традиції, які тривають впродовж багатьох століть.
На важливості міжнародної співпраці під час фінальної конференції проєкту наголосила заступниця Луцького міського голови Ірина Чебелюк, зазначивши, що місто позиціонує себе як надійний партнер, завдяки чому й залучаються гроші.
Саме завдяки підтримці грантодавців ми маємо можливість не лише з бюджету витрачати кошти, а мати суттєві фінансові вливання міжнародних організацій. І велике спасибі всім, хто долучається до цих проєктів, тому що це величезна праця, величезна праця і працівників багатьох структурних підрозділів Луцької міської ради, величезна праця координаторів, які працюють по проєктах, величезна праця також і партнерів.
Вже завтра, чотирнадцятого липня, у Луцьку відкривається знаковий для міста новий, але історичний туристичний об'єкт – музейний простір «Окольний замок». Він включає в себе вежу князів Чарторийських, підземелля колегіуму єзуїтів та фрагмент оборонного муру. Напередодні відкриття в музеї під землею побувала наша знімальна група. Тож, що ховається в підземеллі в старому місті, які музейні експонати викликають сироти на шкірі і яка локація, на думку організаторів, привабить найбільше відвідувачів, в сюжеті моєї колеги Анастасії Качини.
Вже завтра цей сучасний музей під землею збере тисячі людей.
Надзвичайно цікавий для туристів, адже ми впевнені, що оці відреставровані луцькі підземелля, відреставрована стіна окольного замку, вежа князів Чарторийських стануть перлиною не лише України, а й на світовому рівні.
Побачити, як змінювався старий Луцьк, починаючи з сімнадцятого століття.
Чотири були у нас кам'яні вежі, чотири дерев'яні свій час.
Впізнати в образі ченця артиста місцевого квартету,
Це воскова фігура за прототипом того чоловіка, місцевого мешканця.
вкритись сиротами від голосу привида підземелля і стати на захист Луцького замку. Найцікавіше із нового музейного простору «Окольний замок» ми покажемо вам напередодні його офіційного відкриття.
Ми зараз з вами знаходимося ось тут, наприклад, ми нажимаємо і бачимо. Це у нас є, як будувався Чарторийський.
Цей музейний простір об'єднав підземелля колегіуму єзуїтів, вежу Чарторийських та фрагмент оборонного муру. Всього вісімнадцять кімнат та чотири коридори загальною площею понад сімсот метрів квадратних.
Це надзвичайно круте місце. От е, говорю про це е, підставово, бо я історик, я досліджую історію Луцька шістнадцятого-сімнадцятого століття, і насправді для історика, для фахового історика це робота мрії. Чого я так кажу, ходімо покажу.
Одна із яскравих локацій підземелля – кімната із ченцем, який працював і, ймовірно, вчився в цих стінах. На перший погляд – актор, жива людина. Коли на кілька хвилин завмирає, думає, що манекен. Утім, ні той, ні інший. Чернець крутить головою, рухає зіницями і навіть кліпає. Це воскова фігура. Чимало лучан впізнають у ній артиста квартету «Акорд» Андрія Зарицького. Так, підтверджує Оксана Штанько, в образ ченця вклали його зовнішність.
Бачите, він такий от неформальний, в нього довга зачіска, хоча оці єзуїти носили дуже коротку зачіску з такою виголеною тонзурою на голові. Але цілком ймовірно, що так міг виглядати, скажімо, Станіслав Куклинський, це викладач піїтики, який тут працював на початку двадцятих років сімнадцятого століття.
Ще одна локація, яка без сумніву збиратиме безліч відвідувачів, а надто дітей – кімната віртуальної реальності. Хто одягне окуляри, навушники і візьме до рук пульт?
Потрапляє в гру. Гра – це початок шістнадцятого століття, умовно кажучи, оборона Луцького замку від ворога, де кожна людина охоча до таких речей зможе постріляти з лука, зможе побитися на мечах із рицарями, зможе побачити оту заплаву річки Стир, як воно імовірно могло би виглядати. Тобто це для любителів комп'ютерних ігор, але з історичним нахилом.
Поки одна людина з екскурсійної групи займається обороною Луцька, решта може спостерігати за битвою в коридорі. Там на великому екрані транслюють усе, що бачить в окулярах гравець.
Як і в кожному підземеллі, ми маємо історію про привид. І маємо привид, власне.
Історія правдива. Наприкінці шістнадцятого століття, у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, у листопаді, на Луцькій площі Ринок за подружню зраду відрубали голову місцеві мешканці Ганні Войтиховій.
Це, власне, її голограма. Чому приводом окольного замку стала саме Ганна Войтихова? Бо вона реальна тогочасна міщанка і вона справді жила в Луцьку. Для дитячої аудиторії у цій кімнаті з'являється не привид, а духи.
Добрі духи, які нам допомагають тут працювати і зацікавлювати найменших мешканців Луцька, Волині, України, світу.
Є тут і зал лицарства. У ньому манекени лицарів різних епох тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого століть.
Можемо сказати, що один із них цілком міг бути подібний до Юрші, який оберігав Луцький замок в часі Луцької війни тисяча чотириста тридцять першого року.
У цій залі розказуватимуть про лицарство, з'їзд європейських монархів, шляхту, яка вважала себе лицарями і підтримувала відповідний кодекс честі. А у цій кімнаті із меблями з соснового дерева показуватимуть і розказуватимуть про навчання в єзуїтському колегіумі.
Єзуїти мали дуже добре налагоджену систему освіти, сюди хотіли потрапити, бо, отримавши освіту в ордені єзуїтів, можна було безперешкодно рухатися посадовою драбиною у державницькому апараті Речі Посполитої.
Закінчили індивідуальну екскурсію для знімальної групи дванадцятого в одному з двориків вежі Чорторийських і колегіумі єзуїтів.
Так звана територія, яка за планом сімнадцятого століття іменувалася Мурус Цивітатіс, тобто міські стіни, бо справді тут є вихід на давню вулицю Троїцьку, як продовження вулиці Ринкової. Це вже осередок, де, осередок Луцька, де мешкало міське магдебурзьке населення.
Тут є частина муру окольного замку, поруч оглядовий майданчик, де в перспективі, ймовірно, будуть відбуватися знакові для місцевих урочистості. Зазначимо, що реставрація і відкриття вежі князів Чорторийських і підземелля колегіуму єзуїтів реалізувались завдяки проєкту «Нове життя старого міста», ревіталізація пам'яток історико-культурної спадщини Луцька та Любліна, програма транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки усе, нагадаю, що будь-який сюжет ви можете переглянути на ютуб-каналі Новини дванадцять. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще бережіть один одного та допомагайте нашим захисникам. І не забувайте, перемогу наближає кожна гривня.